Доброго дня! Сьогодні я розкажу вам про технологію мікрощеплення, яку ми розробляємо у нашому інституті. В умовах, в умовах захищеного ґрунту виробники дуже часто стикаються з проблемою накопичення інфекції у субстратах та ґрунтах. Існує багато способів боротьби з цією проблемою. Це і заміна ґрунтів, це і хімічні засоби захисту рослин, це і використання стійких сортів. Але одним із сучасних, простих, швидких способів боротьби з цією проблемою є технологія щеплення, коли культурні сорти прищеплюють на стійкі підщепи. Ця технологія широко застосовується у розвинених країнах світу, таких як Нідерланди, Японія, Бельгія тощо. Найбільш часто прищеплюють кавуни, огірки та помідори. Ми працюємо саме з помідором. У якості підщеп зазвичай використовують міжвидові, міжвидові гібриди помідора, оскільки вони характеризуються високою стійкістю до хвороб, потужним габітусом та дуже розвиненою кореневою системою. Для створення таких підщеп використовують віддалену гібридизацію. Фахівцями нашого інституту була зібрана колекція дикорослих та напівкультурних форм помідора, і на їх основі було створено цілий ряд міжвидових гібридів еф один. Оскільки в процесі міжвидової гібридизації ми часто стикаємось з проблемою несхрещуваності або з поганою зав'язуваністю насіння, при створенні гібридів ми широко використовували методи біотехнології. Як ви можете бачити, ось у мене представлені плоди дикорослої форми. Що стосується міжвидових гібридів, то вони вже мають значно більший габітус, значно крупніші плоди. Наступним етапом нашої роботи є добір серед наших гібридів саме тих зразків, які можуть бути використані у якості підщепи. Ми оцінюємо їх на стійкість до фітопатогенів, а також в культурі інвітро ми оцінюємо їх на е, можливість поєднання із е, культурними формами, тобто на те, наскільки е, гарно приживлюються на ці зразки наші культурні сорти. Крім того, наразі у лабораторії генетики, генетичних ресурсів та біотехнології нашого інституту розробляється технологія мікрощеплення, тобто процесу поєднання підщепи і прищепи в умовах інвітро. Як ви можете бачити, міжвидові, міжвидові гібриди помідора дуже сильно перевищують культурні зразки за висотою, за габітусом та за розміром листка.
Наразі ми продовжуємо нашу роботу. Ми плануємо у подальшому висадити наші щеплені рослини в теплиці та порівняти їх урожайність та стійкість із нещепленими рослинами. На цьому у мене все. Дуже дякую за увагу.